Обертається колесо часу, грядуть і минають віки, породжують міфи щоразу у наше минуле провідники. Коли пітьма була повсюди, і морок керував тоді усім, знайшлись відважні сильні люди, що світло зберегли ясним. На варті світла вони стали, і їх прозвали Світла Вартові. Та слуги морока повстали, щоб їх зубити у пітьмі. Війна триває ця віками, та є пророцтво у книжках, що будуть жити поміж нами такі, що мороку настане крах. В одного очі колір неба, а в іншого як у трави, і буде в них одна потреба – скувати морок в кайдани. І от ідуть два рідних брата, добру відкриті в них серця, залишилась позаду їхня хата, попереду незвідані місця. В глибинах лісу чарівного знайти потрібно чаклуна, найкращі друзі у якого – це флора і, звісно ж, фауна. Росте у лісі дуб старий, під ним будиночок стоїть. Поглянь сюди, гукнув малий, ось цей дідусь тебе навчить. І старший брат, зелені очі, навчав всьому дідуся. Минали дні, минали ночі, й природа підкорилася. Наступним був чаклун води, що вміє ріки направляти. Туди й подалися брати, щоби найменшого навчати. Знайшли будинок чаклуна брати під водоспадом, у царстві бога Нептуна, укутаний чарівним садом. Молодший брат навчався старанно, вивчав він магію води, навчився водою філігранно творить, як справжні чаклуни. Здобувши всі знання та силу, братам залишилось одне – портал направити світило, яке його і відімкне.